Осінь догорає і згорає, як згорають села і міста. Окупант захоплює, вбиває, нині доля темна, непроста. Ця війна в'їдається у душі, у серцях, ненависть і печаль, а сирени лізуть, лізуть в уші. Все згорає, навіть синя даль. Так згорає навіть жовте листя, і життя згорає на полях. Кожний день убиті і обійстя, спалене, захоплене в гаях. Сльози ллються, як дощі й тумани, лізе ворог, темний, темний дим. Вдалині червонії лимани. Від крові і сльози йдуть від рим. Навіть осінь плаче і ридає, і хрестами множиться земля. Кожний день убитих хтось ховає. Ця війна вбиває так щодня. На превелику жаль, війна не закінчується, гинуть люди, гине цвіт нації, дочки, сини України. Але я надіюся, що з Божою допомогою війна врешті-решт скінчиться, скінчиться ця клята м'ясорубка, коли з обох сторін гинуть масово люди, і врешті-решт в Україні, в світі запанує такий довгоочікуваний мир. Ніколи не може бути хорошої війни. Краще війни є тільки мир. Тому я надіюся, що найближчий час, врешті-решт, в Україні, в світі запанує мир і перестануть гинути люди. Не забуваймо наших справжніх героїв і героїнь, захисників і захисниць. Молімося за них, нехай кожного і кожну з них охороняє Господь Бог, ангели-охоронці. Хто чим може, допомагає є навіть щирими молитвами. Бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Ніколи не складаємо руки, не опускаємо їх. Зло перемагаємо добром, і нехай, врешті-решт, у кожне серце і взагалі прийде мир і спокій. Бути добру і з Богом!